Заняття з штурму окопів в пішому порядку, зачистка окопів. Відпрацювали нарізання вуглів основне.
Заходи.
Зачистка укриттів, бліндажів. Прикриваємо один одного зверху, по боках, криємо спини побратимів. Ну і держимо тил. Щоб вже у військах чувствувати себе впевнено, не розгубитися в відповідальний момент. І працюємо же ж на перемогу. Завдяки таким обичним хлопцям, як я та мої друзі, ми переможемо. За дитинку за свою, за батьків, дружину, заради України. Слава Україні! Героям слава!